Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків першого туру Ліги Silver B чемпіонату Києва в дев'ятку п'ять на п'ять. Розширення команд від «Дякую тобі» та футбольного клубу Agents, перша перемога мрії, любі друзі та Авіатор розписують нічию. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Спочатку, не звернувши уваги, коли я побачив фінальний рахунок поєдинку між командами «Мрія» та «Дякую тобі», дуже здивувався, ну, думаю, сенсація, як же ж так, чинний чемпіон Суперліги, а потім з'ясувалося, що це «Дякую тобі два». Тепер друга команда грає на нашому турнірі, і в першому матчі «Дякую тобі два» зустрічалися проти футбольного клубу «Мрія», який залишив по собі дуже приємне враження в попередньому сезоні, але от з результатами у команди було якось не дуже. Тут же саме «Мрія» відкрила рахунок вже на п'ятій хвилині з передачі Богдана Канюченка Вадим Панченко вивів свою команду вперед. Щоправда, довго в цьому матчі Вадим Панченко не грав. На сьомій хвилині сталася сутичка. Жовту картку у складі «Дякую тобі» перед собою побачив Сергій Добовик, а от Вадима Панченка з поля було вилучено, пряма червона. Загалом в матчі було багато нервів та емоцій. Червоних карток, забігаючи наперед, скажу, ми більше не побачили, а от жовті були, сумарно їх назбиралося аж шість на дві команди. Дякую тобі, змогли поновити паритет на початку другого тайму. Це Руслан Фролов запалив на табло рівні цифри, хоча я вам хочу сказати, що воротар Мрії, на мою думку, принаймні, тут міг і виручати.
Тим не менше, досить швидко, вже хвилину по тому, Вадим Галуцький повернув Мрії перевагу два один на двадцять третій хвилині. Ну а на двадцять дев'ятій хвилині ударом здалеку Ігор Князєв, як з'ясується вже потім, встановив остаточний рахунок цього протистояння. Мрія розпочинає сезон з перемоги три один. Дякую тобі, два, щось намагалися там щось змінити, і часу, здається, було вдосталь, майже десять хвилин, але більше команди не забивали, і все так і закінчилося три один. Еней та Київ ен ка ес команди атакуючі, тому ми чекали на відкритий футбол, на результативний поєдинок, і ми його отримали. На дев'ятій хвилині Володимир Рибцов, який тепер грає за Київ ен ка ес, вдало зіграв на добиванні один нуль. На заключній хвилині все той же Володимир Рибцов, обігравшись в стіночку з Андрієм Кравчиком, подвоїв перевагу Київ ен ка ес. Еней намагався щось створити в атаці попереду. Я одразу сказав, що команда атакуючі, але атака атакою, а от захист залишав бажати кращого. І на двадцять другій хвилині, на початку вже другого тайму, Андрій Кравчик запалив на табло три нуль.
І здалося, що все, однак Сергій Лось дві хвилини по тому подарував своїй команді невеличку надію, розмочивши цифри на табло. Там не побачив, хто, Олександр Шевченко чи, чи хто, стояв і, і просто дивився при тому голі. Але коли в тебе є такий легіонер, як Володимир Рибцов, то нічого не страшно, тому що на двадцять сьомій хвилині Володимир Рибцов вже святкував хет-трик. чотири один, перевагу в три м'ячі було повернуто. До кінця зустрічі було ще багато моментів, але забити ще бодай один гол Київ ен ка есу не вдалося, але для перемоги і цього вистачило. За Еней, ближче до завершення поєдинку, дубль оформив Сергій Лось, але в підсумку його команда поступилася з рахунком два чотири. Київ ен ка ес розпочинає сезон з перемоги. Ну так, десь треба реабілітовуватися за, за весняний турнір, що команда й почала робити вже з першого туру. Любі друзі та Авіатор одразу ж з перших хвилин почали створювати моменти біля воріт одне одного. І на десятій хвилині Максим Плугарь чітко реалізував вихід сам на сам з Денисом Карпушевським, вивівши Авіатор вперед один нуль.
Три хвилини по тому Євген Чарковський подвоїв перевагу авіатора, хитнувши двох суперників по черзі, четвертий номер потужно пробив за меж карного майданчику два нуль. Любі друзі теж мали моменти, не без цього, але хлопців підводила реалізація, а от натомість авіатор спочатку ледь не забив третій, там з порожніх суперник вибив м'яч з порожніх воріт, але хвилину по тому арбітри призначили пенальті, яке впевнено реалізував Юрій Медведєв. три нуль на користь авіатору після першої половини. Здавалося, що команда не має перемогу випускати, не має випускати такий гандикап солідний. Однак не так сталося, як гадалося. На двадцять третій хвилині В'ячеслав Лелюк обігрався в таку широку стінку з Костянтином Кричевським, і як того не намагався Лавриченко зупинити, в нього нічого не вийшло, тож Костянтин Кричевський розмочив рахунок на початку другого тайму два три. А дві хвилини по тому вже Петро Дробуш з передачі все того ж Костянтина Кричевського скоротив відставання любих друзів до мінімуму два три. Любі друзі продовжували нагнітати, авіатори почали незрозуміло, що робити в захисті біля власних воріт. Якщо в перший раз друзяки пробачили свого суперника, то вже на тридцятій хвилині Богдан Жуковський з другої спроби таки відправив м'яч у сітку. три три, оце так камбек, оце я розумію. Здавалося, що психологічна перевага буде саме на боці любих друзів, і якщо хтось і вирве перемогу, то це вони, але Максим Плугар на тридцять п'ятій хвилині з передачі Андрія Шаповалова, ну там можна було асист записати, так, знову вивів авіатор вперед чотири три.
І в принципі, в принципі, якщо не брати камбек, то гра вже була нічийною. Тож гол Костянтина Кричевського на тридцять сьомій хвилині десь був логічним. Команди так і завершили це протистояння бойовою нічиєю чотири чотири.
Вітаємо, друзі. Біля мене зараз Богдан Жуковський, капітан команди «Любі друзі». чотири чотири. Ну, сьогодні у вас вийшов такий фантастичний камбек. Здавалося, що в першому таймі, ну, от, провалилися ви і, ймовірніше за все, що буде тяжко відігратися. Але ні, за рахунок характеру, за рахунок якоїсь сили волі, все ж таки вдається зіграти в нічию, вирвати нічийний результат, це при тому, що з давніми добрими вашими знайомими.
Е, Ну, перший тайм сьогодні наш суперник повністю переграв. У нас взагалі не було шансів. Потім ми почали грати п'ятого. Ми ніколи так п'ятого рано не заграємо. Але почали ще в першому таймі грати, вирівняли гру і почали домінувати. Гарна гра, бойовий результат. Це наша команда друг. Ми з ними в гарних стосунках, приємно завжди грати. Е, Багато не забили насправді. Кучу курйозних якихось моментів, де ми мали забивати. Місяць там ікс джі було нуль дев'ять. В багатьох моментах ми там по воротах не можемо попасти, не можемо замкнути, не можемо пас віддати. Ну, це наша коронна фішка. Дякую супернику за гру, гарна гра.
Добре, дякую вам, успіху. Вітаємо, друзі. Біля мене капітан команди «Авіатора» Сергій Чесноков. Вели в рахунку три нуль і, в принципі, ну дійсно, продемонстрували хорошу гру, але, але не вистачило чогось для того, щоб отримати, ну, для себе позитивний результат. А що саме, на вашу думку, от, не вистачило вам і чому все ж таки втратили ініціативу?
Е, Дякую. І хотів привітати всіх з початком, е, з початком сезону. Е, Вдячний з команді суперника, своїм гравцям і організаторам. А, а по, по, з, по- з приводу гри, ну, мабуть, що коли вже був відрив в три е, голи, трошки втратили концентрацію. І якби не перший раз ми на ці граблі наступаємо, але ну, п- потім трошки з- з- якби зібрались, але і команда суперника якби нав'язала вже е, гарну боротьбу. Тобто гарна гра, дякую всім.
Дякую вам, успіху.
Динамо Вишгород створило перший небезпечний момент у поєдинку з футбольним клубом Agents Ю дев'ятнадцять. Там десь не пощастило, м'яч влучив у стійку, а потім воротар агентів вирішив допомогти своїй команді в атаці, а вийшло навпаки. Дмитро Долід відправив м'яч у порожні ворота. один нуль на четвертій хвилині біло-сині виходять вперед. Тим не менше, воротар продовжував підключатися до атак, і після його підключень неодноразово виникала небезпека. Там також м'яч влучав у каркас воріт, ну а потім Матвій Плужник сам взяв і забив потужним ударом здалеку. Так рахунок на табло став один один. В першому таймі команди більше не забивали, хоча й моментів було достатньо. Динамо влучало і в стійку, і в поперечку. Десь можна сказати навіть, що хлопцям не щастило. Але пані Фортуна їм віддячила на початку другого тайму, коли суперник Володимир Ярмошевич зрізав м'яч у сітку власних воріт. І Динамо знову повело в рахунку два один. Реалізація продовжувала підводити білосиніх. Могли вони, ну не те, щоб закривати гру, а забивати третій так точно, а замість цього пропустили на тридцять шостій хвилині. З передачі Володимира Каблучка Владислав Никитюк встановив остаточний рахунок в цьому матчі два два нічия.
Вітаємо, друзі. Біля мене зараз Владислав Никитюк, е, представник команди Agents ю дев'ятнадцять. Е, Ну, от е, два колективи заявилися агентів, так як ви і обіцяли. І е, ну, то такий от перший виступ проти Динамо Вишгорода. Очевидно, що тут е, ключове завдання команду натренувати, ну, ті, хто, ма- можливо, менше мають практики, натренувати, награти і, можливо, навіть підготувати в майбутньому до першого колективу.
Е, Ну так, це як фундамент буде для першої команди. Можливо, хтось буде краще себе тут показувати, буде попадати в першу команду. А взагалі по грі ми думали, що ми зробимо другу команду, там трошки буде все по-іншому, але так само, як в першій команді, нам не щастить просто. Ми моменти свої не забили, ну я не знаю, там не сто відсотків, там двісті відсотків, просто пусті ворота забить. Е, голкіпер їхній, ну, молодець, е, отримав кращого гравця, мабуть, заслужено, тому що він прям з ленточки витаскував ті м'ячі дуже достойно. Але так як ми зіграли, ми ні одної офіційної гри отако не грали разом, то я вважаю, що це дуже добре ми зіграли, і ми будемо вчитися і будемо краще показувати результати.
Але ключове питання, яке я б хотів би вам ще також задати, у нас Євро дві тисячі двадцять чотири. Ну, ми прекрасно знаємо, хто переможе Євро, збірна України. А хто ж друге місце займе? Ваша думка?
Я думаю, що Іспанія.
Ну, вони за...
Там молодь, і я думаю, що вони себе покажуть.
Ну, зараз Хорватію виграють два нуль.
Ну от, е, ну, якщо подивитись по складу Іспанії, там дуже молоді гравці. Але якщо брати сітку взагалом, то, е, наприклад, взяти Англію чи Португалію, якщо вони беруть перше місце в своїй групі, то у них, можна сказати, ну, не відкритий е, шлях на, до, полуф... до півфіналу, але там сітка буде дуже легка, тому я думаю, що і Португалія, і Англія, якщо візьмуть свої перші місця в групах, то вони точно до півфіналу дійдуть, а там Україна їх вже приб'є.
Добре, дякую вам, успіху.